Думки, як хмари, грізно нависають, пливуть, вертаються, снують, спокійно жити не дають. Бій відгримів, скінчився дощ з грозою. Поснули стомлені бійці на полі бою, а їхній сон охороняють сиві матері та тьмяний місяць в небі угорі. Тиша важка, затята, тліє війна проклята. Поснуло все, не спить земля, на неї всесвіт дивиться здаля. Якби ж вона повідати могла усе, що бачила і що пережила. Земля звертається до світу, до людей, до Бога. В її звертанні запитання і тривога. Навіщо платите страшну ціну за біль дітей? Задля чиїх прибутків, зарад яких ідей? Що з вами діється, люди, доки біда ця буде? Дивився мовчки всесвіт іздаля, як бідкалась і плакала земля. І матері не спали. Люлі, люлі, люлечки, любі сини й донечки, спіть, діточки, аж до рану. Сон загоїть ваші рани і душевні, і фізичні, і усі проблеми вічні. Жде вас важка дорога, битви і перемоги. Сьогодні, як в усі віки, ви воїни-захисники. Ой, люлі, люлечки, сонячні вервечки, люлі, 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 люлечки, люлечки.
На нашій планеті магічній час категорія вічна. Володар він, а люди його діти. На жаль, такі жорстокі, недалекі, і не господарі, і не творці, швидше паломники-ченці прийшли, пройшли і відійшли. Нічого не лишили після себе, хіба лиш ледь помітний слід. І так із роду в рід, із покоління в покоління. При цьому всі шукають щастя з нетерпінням, але не знають, як його піймати, яке воно, як його пізнати. А щастя насправді просте, хоча різне, буває світле, як сонце раннє, буває невиразне, як в тумані, буває, як веселка кольорова, кумедне, загадкове, має характер непостійний, непередбачуваний, божевільний, приходить, коли забажає, згодом безслідно зникає, щоб знову з'явитись на обрії, коли твої помисли добрі, коли праця, лад в сім'ї, дитячий сміх, вода джерельна, хліб і сіль для всіх, коли країна незалежна, вольна, а світ без катастроф і воєн, коли веселка в півнеба, дощ, як причастя, та право на щастя.